Доброго дня усім, всіх з Різдвом Христовим. І Біблія каже, що віра, яка у нас є, коли вона вагається, ми нічого не можемо отримати у житті. Ми не можемо бути щасливими. То вірю, то не вірю. Знаєш, куди вітер подує, туди, куди, куди футбольнули, туди. Розумієш, футбольнули, футбольнули сюди, як сміття. І часто, знаєш, дивишся на життя, тебе кидає, кидає у всіх сферах. В одних, у других, у третіх, у четвертих. Чому? Тому що віра, вона вагається. Ти не маєш віри, ти нестабільний. І коли ми є камінням у Домі Божому, тоді віра наша, вона тверда, ніщо її не може похитнути. І якщо її ніщо не може похитнути, що буде тоді з нашим життям? Наше життя стає щасливим. Через що? Через віру. Амінь.